Ситуація на Гуляйпільському напрямку, страта українських військовополонених та стан поранених після ворожої атаки на Запоріжжя. Про це та інше у підсумках Суспільного. Сили оборони України здійснили перегрупування на Гуляйпільському напрямку. Про це Суспільному повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, ця ділянка фронту наразі є однією з найгарячіших. Тут ворог щодня здійснює близько 20 штурмів із залученням бронетехніки, легкових автомобілів та багі. Тож до захисту міста залучили нові бригади, що дозволило призупинити просування ворога, каже Владислав Волошин. Окупанти розстріляли п'ятьох українських військовополонених. Як повідомили в обласній прокуратурі, це сталося 27 листопада на Гуляйпільському напрямку. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Щодо страти бійців Сил оборони України, омбудсман з прав людини Дмитро Лубінець направив офіційні листи до Міжнародного комітету Червоного Хреста та ООН. П'ятеро людей, які дістали поранень внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя 25 листопада, залишаються у лікарнях міста. Один чоловік у важкому стані. Про це повідомив начальник ОВА Іван Федоров. Загалом у медзакладах перебуває 20 пацієнтів, які були травмовані в результаті російських обстрілів. Суд продовжив запобіжний захід екс-нардепу від забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» бердянцю Олександру Пономарьову. Він перебуватиме під вартою ще 60 днів до 2 січня. Про це повідомили в Бердянській міській військовій адміністрації. Нагадаю, його звинувачують у державній зраді та організації господарської діяльності у взаємодії з РФ та окупаційною адміністрацією. Йому загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Стріляв у військових. Запорізькому поліцейському повідомили про підозру в замаху на вбивство. Як розповіли в офісі генпрокурора, в одному з селищ області поліцейський у стані сп'яніння посварився з військовими. Після відкрив стрільбу спочатку неприцільно з автомата, а потім на ураження зі своєї табельної зброї. У результаті троє військовослужбовців дістали поранень. Правоохоронця взяли під варту без права внесення застави, зазначили в ДБР. Обіцяв дрона, надіслав книжки. У Запоріжжі судитимуть шахрая. Як повідомили в Нацполіції області, на онлайн-платформі фігурант запропонував військовому здійснити обмін безпілотника на інший, але дорожчий. І той погодився. Втім, аби урівняти суму угоди, боєць додав до посилки ще дві пари тактичних навушників. Однак замість обіцяної техніки шахрай надіслав йому коробку з книжками і незаконно заволодів майном на понад 117 тисяч гривень.
Привласнили понад 17 мільйонів гривень на благодійності для дітей. Запорізькі правоохоронці викрили угрупування. За даними слідства, до його складу входило троє чоловіків. Вони отримали гроші від міжнародної організації на закупівлю техніки, канцтоварів та організації заходів для дітей. Однак використали їх не за призначенням. Кошти перерахували на рахунки новостворених ФОПів у Запоріжжі, які жодних послуг не надавали. А потім їх знімали готівкою та розподіляли між учасниками. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.